Привіт. Що ми будемо зараз робити?
Привіт! Зривати колу.
З Ментосом?
Да.
Наш експеримент готовий. Ян, покажи, давай, щоб, щоб підписники зрозуміли, що у нас справжній Ментос, покажи. Ментос? Як ти будеш його ламати?
Мен.
Ану, показуй. Отак, да? Ти думав, скільки штук ти будеш кидати сюди? Давай. Працюєш з пляшкою?
Да.
Давай. Швидко, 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 швидко. Фанати! Супер! Все, ти молодець, зробив? Так, скільки ти штук кинув?
Ну, ну, тільки, тільки двісті.
Круть, дай п'ять.
Включи відео.
Другий експеримент. Та сама Кока-Кола, однак Ментос зовсім інший, правильно? Підійди, покажи.
Да.
От, підійди, подивіться, от дивіться. Ментос Pur Fresh. Я не знаю, Pur, Pur, бідний фреш, бідний свіжий. Так, Ян кинув всього дві штуки. Я хочу зараз кинути раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім – це щасливе число. Саме сім коментарів і сім лайків має бути під цим відео сьогодні. Готові? Ян, ти знімаєш?
Да. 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 Вообще не взорвалось.
Цей Ментос не годиться для проведення експерименту.
Да, я кину свій ментос.
Да.
Найс.
Дякую, дякую, все. Давай, п'ять. І підписникам давай. Яку цитату для підписників скажеш?
Ставте лайки, купляйте наші мерчі нові будуть.
Супер, мерч скоро не за горами, значить.